Слава Богу, Церква Христова. Хотів би сьогодні декілька слів говорити про милості Божі. Знаєте, дуже важливо для свого ствердження, для ствердження своєї віри періодично згадувати, як ти повірив, як ти прийшов до Господа. Тому що саме, знаєте, на цьому ось найпершому шляху десь найяскравіші такі згадування, і вони десь можуть підкріпити. І не тільки це, але, знаєте, якийсь свій минулий шлях згадувати, що там, можливо, траплялося, і як Господь виходив на зустріч. Є така пісня, вона російською мовою, не знаю, чи вона перекладена, але там співається «Милості Господні згадуй, вважай всіх до єдиної повторюй, згадуй, як Він щедро наділив, дивуватимешся, як Він зробив». Це я переклав цих два перших речення. Да, просто автор цього псалму, він розумів, про що він пише. Він говорить, згадуй те, що було в минулому. Ось дивись на минуле своє, і там дійсно, там будуть милості Господні. І згадуй, і ти будеш дивуватися, написано, як цей псалом говорить, і як ми зараз прочитаємо і в Біблії, неодноразово є згадування про те, що в минулому там Господь, Він вів тебе, і ти періодично згадуй це. Плач Єремії, 3 розділ, 22 вірш. «Милістю Господа ми не зникли, бо милосердя Його не вичерпалося». Цар Давид, Псалом 30, 8 вірш. «Я буду радіти та тішитися в твоїй милості, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі». Псалом 88, 2. «Милості твої, Господи, співатиму вічно, в рід і рід сповіщатиму правду твою устами». І ось дійсно цар Давид в багатьох своїх псалмах він згадує минуле, згадує, як його Господь вів, згадує свій шлях цей. І неодноразово він на цьому наголошує, він ставить якийсь акцент. І ось в цьому 30-му псалмі, 8 вірш, тут говориться, знаєте, я буду радіти та тішитися, ніби як він говорить про майбутнє, але якщо прочитати весь цей псалом і там раніше, то стає зрозуміло, що він говорить про минуле, що були долини, було горе, але Господь провів. І він, опираючись на ось цей свій досвід, він уже говорить на майбутнє, що я буду радіти, тому що я знаю своє минуле, я знаю, що вже неодноразово Господь виводив мене. І ось хотілося б зачитати вже таку невеличку одну історію, яка надзвичайно відома, проходиться В недільній школі всі діти її знають. Це так само трапилося з Давидом. Перша книга Самуїлова, 17 розділ, 32-37. Перша книга Самуїлова, 17 розділ, 32 вірша. Тож Давид сказав Саулові: «Нехай ніхто не падає духом з приводу цього велета, твій слуга піде й буде битися з тим філистимцем». Але Саул промовив до Давида: «Ти не можеш виступити проти того філистимця, щоб з ним битися, бо ти ще хлопчина, а він воїн з юних літ». Проте Давид відповів Саулові: «Коли твій слуга пас вівці свого батька, бувало так, що приходив лев або ведмідь і хапав з отари овечку, та я наздоганяв його і бив його, і виривав вівцю з його пащі. Якщо ж він кидався на мене, то я хапав його за гриву, бив його і вбивав на смерть. Тож якщо твій слуга вбивав лева і ведмедя, то й з цим необрізаним філистимцем буде, як з одним із них, адже він зганьбив військо живого Бога». І Давид додав: «Господь, який рятував мене з могутніх левічих та ведмежих лап, він врятує мене також і від рук того філистимця». Тоді Саул промовив до Давида: «Іди, і нехай буде з тобою Господь». Ось ця невеличка історія, але хотів би звернути увагу саме, знаєте, на слова, слова Давида до Саула. Приходить юнак, зовсім молодий, юнак ще, він пас вівці, його не взяли на війну, пішли тільки три старших сина Єсея. І ось він там десь в тилу пасе вівці, потім приходить, приносить, його батько послав. І він це чує, і воно торкається якось його серця. І він починає там десь говорити, слова доходять до Саула, і потім він вже перед царем, і він говорить ці слова, що я піду з ним битися. І якось Саулу нелогічно це чути. Він говорить, ти ще малий, а він вже досвідчений воїн, він з юних літ, да ще він великий. Як ти можеш? Але він відповідає, я піду. І, знаєте, він не просто так сказав ці слова. Правда ж? В нього була якась база. Він не міг ні на чому не базуватися, просто так прийшовши і сказати, я піду з ним. Це було б дуже нерозумно. Але ні, в нього була база за плечима. Він розумів ті милості Господні, які були в нього. І він їх пережив, він пережив, ось коли Господь торкається, він пережив це в своєму житті. І базуючись на тому, що він пережив, на тих милостях, він розумів, що навіть подальший його шлях Господь, він також буде з ним. І тому він з такою впевненістю приходить до Саула і каже, я піду. І знаєте, Саул якби довірився йому, тому що все-таки деяка відповідальність вже лягла на Давида, але ці слова, вони і Саула впевнили десь. Він послухав його, він йому повірив і, може, навіть і зрозумів, що десь так, десь з ним, з цим юнаком Господь. І тому він сказав, іди. І ось дивлячись дивлячись на цю дуель, я так собі змальовую цю картину, коли виходять два цих воїна, і всі розуміли, напевно, я так думаю, що мало шансів. Ну, мало шансів у Давида. Виходить такий без латів, без озброєння. І тут великий воїн. І він навіть сам почав сміятися, цей великий воїн. Ну це легко. А десь, можливо, надія у всього іншого війська ізраїльського, десь надія якась, що, ну, може буде чудо. Вони ж не знали, що Давида, вони не знали, що, як діє Господь через нього. А все військо філістимське, воно, напевно, вже раділо, що буде, десь потирали долоні, думали, що це буде легка перемога. Але, не дивлячись на ось цю таку, ну, якби нелогічність в цьому поєдинку, дуже швидко все закінчилося, як пише Слово Господнє. Буквально там, не знаю, скільки хвилин вони ще говорили там деякий час, а потім Давид його поразив. І у Давида був деякий бекграунд, да, деяка основа за спиною. І він це згадував, він проходив далі, він проживав своє життя, згадуючи те, що в нього було. Хотів би, знаєте, брати та сестри, і нам, якби залишити таку думку, щоб ми частіше згадували свій минулий шлях. Особливо ті перші, можливо, десь кроки, коли, як пише Слово Господнє, перша любов, вона така найбільш яскрава, найбільш виражена. Можливо, десь колись віра, вона притухає, десь сили трішки зменшуються, бачачи якісь попереду етапи не пройдені ще. Але, поглянувши назад, потрібно якби розуміти, що у кожного із нас позаду є ось ці такі етапи, які ми пройшли за допомогою Божої милості. Я слухав в п'ятницю, було гарне служіння, і Степан проповідував, він згадував, що як його Бог, як його зберіг там під час аварії, тобто не допустивши навіть аварії. Я так, слухаючи, думаю, згадую своє, в мене теж був такий випадок, правда, я попав в аварію, але все одно Бог зберіг всіх. І дійсно, ось такі моменти, вони трапляються. І думаєш, може було б не так, могло б бути не так, але трапилося ось так. І тому тобі потрібно ось це проаналізувати, якби, і воздати славу Господа, що Бог зберіг, Бог провів тебе через це. Згадав також ще одну таку ситуацію з життя свого сина. Йому зараз майже 5, але коли йому було десь приблизно рік, Він тільки ось там ходити починав, і так він ще ходив не досить впевнено. І <clears throat> я там займався тим, що потрібно було зібрати таку невеличкі меблі, поличку для взуття. Просто поличка для взуття. І вона така дуже простенька, складається з таких металевих прутиків і просто такі дві стоечки. І я просто там займаюся цим, і дитя біля мене ходить, грається. І це, знаєте, така картина добра, що він біля батька. Нічого якби не може трапитися, я розумію, що я йому ніякі інструменти не даю. Все якби добре, все нормально. Ми десь з дружиною тішимось з того, що він там ходить, щось там бере. І він взяв ось цей один прутик такий, він невеличкий, може, сантиметрів 40, така трубочка металева. Вона дуже легенька, він не грався щось там. І в якийсь момент він просто моментально це трапилось, ми навіть не встигли нічого зрозуміти. Він ось так падає і падає вперед, і ця трубочка, вона стає вертикально, якби опирається одним кінцем в підлогу, а інший кінець він десь йому сюди в око. І знаєте, так воно моментально все трапилося, і ми вже підхоплюємо його, ну він вже впав на землю, ми підхоплюємо його, він плаче, десь тут кров, і ми вже якби найстрашніше собі думаємо. Думаємо, що там вже в око, тому що це своєю вагою він, а та трубочка, вона хоча б і, вона досить гострі края мала. І потім ми його піднімаємо, обтираємо, дивимося, що попало сюди, от переносицю. І я думаю, навіть не встиг тоді сказати «Слава Богу», не встиг тоді навіть ось подумати про це. Але знаєте, тепер кожного разу, коли я десь дивлюсь на свого сина, і якщо мій погляд, він падає на ось цей шрам, а він в нього залишився тут. Він майже непомітний, хто не знає, то може і не побачити його, але він там є, невеличкий такий шрам. І він, знаєте, мені нагадує про те, що могло бути не так, могло бути і по-іншому. Але Господь змилувався тоді. І знаєте, можна подумати, що це якась така ситуація випадкова, знаєте, Бог, при чому тут Бог? Випадково. Могло бути так, могло бути інакше. Але я впевнений, що Господь, Він спостерігає за своїми дітьми, спостерігає за своїм народом. І кожна ось така, знаєте, якась доленосна ситуація, вона не відбувається без волі Господньої, без впливу Господнього. Кожен якийсь такий ключовий момент у житті, коли ми повернемося десь назад, він відбувався з волі Господньої. Так мало трапитися. І, звісно, є якісь такі, можливо, прості, випадкові речі, коли ми йдемо десь, можливо, на кухні чашка впала, розбилася. Ну розбилася, буває. Тобто, але якісь ось ключові моменти Господь, Він береже, Господь, Він веде. І Господь допускає ці моменти.
І якби підтвердженням цьому є місце в Новому Завіті, якщо ви згадаєте, написано, що навіть волосся, правильно, як написано, без відома Господа навіть волосина не впаде. Тобто це значить, що Господь от повністю в волі, Господь контролює твоє і моє життя. І наостанок ще один такий приклад, це приклад Йосипа. Багато йому прийшлось прожити, багато прийшлось пройти, починаючи зі своїх юних літ, все було нормально, багата родина, життя. Але потім почались такі неприємності, зрада рідних братів, потім рабство, потім знову його підставила ця дружина Потіфара, потім в'язниця. І потім навіть в в'язниці навіть все почало наладжуватися, але забули його на 2 роки, і він ще на 2 роки він залишається в цій в'язниці. І знаєте, також можна подумати, це деякі випадкові речі були. Могло бути так, а могло бути інакше. Але, дивлячись далі, ми розуміємо, що випадковостей тут не було, що це був Господній, можливо, не план, але Господня Бог допускав ці моменти. Допустив, щоб брати зрадили, допустив потім, щоб він далі пішов. Але Господь кожен момент контролював, щоб вони його не вбили, щоб він все-таки в рабство був проданий. Потім, щоб там в в'язниці з ним нічого не трапилося. І так далі. І Господь вів його, вів його, і ж довів до того, що він став владикою в Єгипті. І дійсно, це людина зі світу, подивлячись, може подумати, це просто послідовність невдач. Послідовність невдач. Але ми розуміємо, що це не просто повезло чи не повезло, а це такі ключові ось моменти, і Господь їх допускав. Тому, брати та сестри, хотілося б просто нам всім залишити таку думку, що для кожного з нас Господь багато робив в житті. Просто пам'ятаємо це. Ось ці моменти деякі, не забуваємо їх. Оглядаючись назад, десь згадуємо, можливо, інколи навіть занотувати собі, записати як якийсь такий щоденничок, що для мене зробив Господь. Потім ось ці нагадування, вони десь будуть давати сили нам для проходження якихось майбутніх кроків, майбутніх етапів. Так як Давид. Він, базуючись на своєму минулому, він з впевненістю йшов в майбутнє. Тому, брати та сестри, таку думку хотів би вам залишити. Амінь.